Класно лікує в нас. Ух ти, молодчинка.
Відкривай красиво,
Він
Я...
красиво.
молодець, та.
Який ти сміливий у нас, молодчинка. Я потім тобі теж якийсь пошукаю інструмент, який можна дати, да? І ти вдома полікуєш. Кого тобі там можна?
Іграшкові.
Кого вдома можна полікувати?
Іграшкові.
Іграшкові, да. А ну відкривай ширше. У мене теж є така маленька пухнастенька щіточка, щоб полікувати. Будуть всі іграшкові, а один може бути справжній.
А.
Ось тут тріш- трішки нальот є. Отак.
А можна забрати трошки слюнку?
Давай, тьотя
Да.
Розрішиш мені?
таким гусачком забере слюнку.
Можна трошки забрати. А ну давай.
Давай, я трошки заберу.
Не треба.
Не треба.
А чого ти боїшся?
Ну, а як?
Цей, цей слюнік тобі не подобається, ні? Фу, не гарний, да?
Ну, ну. Открывай мені ширше.
Жужжить дуже, да?
Широко відкривай, широко, широко, Сашенька.
А.
А, отак. Ми з тобою скільки зубчики тут полоскочимо.
Молодець.
Нехай вони у нас будуть біленькі-біленькі. І можна тоді буде і, і морозиво кушати. А ну, ширше, Танюш.